Ой, як я виспалась. Ой, точно я забула. Всім привіт, друзі! З вами я, Свєта, і я віднесла в ремонт свою мотигу, кірку. Ну і смарагди з телефоном і грошми сховала. Ось тут. Сіть, що це? Зараз подивлюсь. Що це реально? Що це взагалі? Ні, ну, а ну, житель, ти знаєш, що це таке?
Та ні, не знаю. Я теж саме хотів спитати, воно фіолетове ніби.
Фу, ну, я тоді не знаю, що це взагалі може бути. Воно заражає якось землю, чи що це? Воно і гравій, і землю заразило. Воно і будинки заразило. І мій будинок теж, і мого сусіда. Фу, сусід, дайте я подумаю, що робити. Е, що це було? Е, воно розширилось? Воно, коли звук цей був, воно... Моя кузниця! Одне дерево просто стовп повністю. Тук-тук. Це, ва... Це сусідка ваша. Відкривайте. Боже, вони ще не відкривають. Блін, а поламаю? Ні, не ламається. Так. Блін, чого воно ще не ламається? Там та, там та якби звук якийсь теж є. Ти, може, знаєш, чого цей будинок взагалі з'явився і заражає тут все.
Та ні, він фіолетовий, може, це щось з тим зв'язано.
Фіолетовий! Точно! Це, може, відьма щось зробила. Я зараз піду до неї, побіжу, спитаю, може, вона знає. Ой-ой, головне, щоб мене ще зараз не заразило. Але це капець, воно заразило, блін, а скоро село все там цей заразить. Ну, я побігла так. Біжу, пошвидше треба. Оп, оп. Ні, ну це взагалі якісь... Там ж... Що це? Я це аж тепер замітила! Тут дерево є ще й. Подивіться. Е, з нього яблуко ще й випало. Е... Ні, ну це щось якось дуже підозріло, якщо я тут поламаю. Ні, ну коротше. Ні, тут же не падає. Зараз піду я відьму спитаю, може вона скаже, якщо це не її, то хоч скаже, кого це? Бо я взагалі не знаю. Боже, капець якийсь. Заразний будинок якийсь. Називається «Новий сусід». Я хотіла познайомитися, і тут таке ой. Так, іду я. Блін, правда, якось довгенько чуть йти. Надію, що мій будинок ще сильніше не заразиться від цього. Е, що це таке?
Та. Коротше, це якийсь капець. Тук-тук, ведь. О, привіт. Ти знаєш, що це?
Ой, Свя, ой, внучечка, ой, де ти? Це я зробила, але я зараз зроблю ліки. Цього, можливо, не буде, а може, воно буде назавжди.
Відьма, ти мені поясни, в нас в селі є якийсь фіолетовий будинок. Це не твій, це не ти поселилась часом?
Ой, та ні, внученька. Мені в лі... Мені на болоті добре жити. А я не знаю.
На яблуко, скажи, чий, чий це будинок?
Ой-ой-ой, боюся, це зла відьма. В народі її називають багом.
Багом. Фу, капець якийсь. Ну, коротше, добре, йдемо в село, я тобі хоч покажу, що це за будинок. Ой, та добре, зараз підемо. Е... І що це? Мій будинок ще сильніше заразився? Що це таке взагалі? Фу, мій будинок заразився, церква заразилась, земля. Ой, Святік, я боюся, що я не зможу зробити противояддя до цього. Але я попробую, мені треба десь двадцять хвилин. Фу, ну добре. Кажу, двадцять хвилин і, має, і мало би готово. Але це не точно. Е, ну, добре, дякую, дякую. Ну, надіюсь, що ти зробиш, ну але це. Що це взагалі? Мій... Тут реально все село? Святік. Тук-тук. Відкривайте, а ну, пробуй поламати. Давай ламайся. Давай, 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 давай. Ой, Святік, я боюся, що це зла відьма. І коли вона зараз повністю все село, буде гроза, дощі і потоп. Буде апокаліпсис справжній. Е, Добре, добре, дякую, що сказала. Тому йди тоді зараз зроби. Та, ну, що це таке? Ти тоді, а ну зараз я на секундочку додому піду. А ну, так, о. А, блін, наша я сюди прийшла? Не знаю, наша сама. О, блін, наді... слава Богу, що воно ще не, ро- не з більшим не стає, бо це якийсь капець взагалі би був. Ну, йду поки що. Реально якийсь капець? Що це був за будинок? Тук-тук. Відкривайте. Фу, капець якийсь, ще й не відкривають нічого. Все, відьма, тоді добре, йди. Ой, внученька, добре. Я постараюсь зробити все, що в моїх силах. Все добре. Фу, капець якийсь. А ну, я зараз поки що по бокам обходжу. А ну, що тут? Е, стійте. Ви це чули? Відьма пішла і тут хтось прийшов.
Хе-хе-хе-хе.
Ви це чули? Там, походу, та зла відьма, ту, що багом називають. А чого її багом називають, я не знаю, але. Може, шторку хоч відкрила, я через віконце зможу це подивитися. А ну, а ну, а ну, я не бачу. Це реально якийсь баг. Йо-моє, там, блін, шторку закрити. Блін, відкрити я двері не можу, але сійте. Ой-ой-ой, мені здається, що зараз щось погане. Я йду в цей будинок, заховаю. Ой, ви чуєте ці звуки? Ой-ой-ой. О!
Всю, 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 всю. А, ви це... Боже, що це? Воно зараз тече. Ой-ой! Так там мій будинок! Треба вибігати! Город! А, як прикрити лаву, як? А, вона почала текти, що робити? Ой-ой-ой-ой-ой. А, якось треба... Ні, вона сама, напевно, що перекриється. А, а, чого стемніло? Почалось те, що, про що казала відьма. Апокаліпсис починається. А, що робити? Я знаю, я прикрию город, щоб він не згорів. А, рука. Боже, як пече. Мені ще три гравія треба. Ой-ой-ой-ой. А, вода зносить. Так, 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 треба. Ой! Ні, ні, не гори. Ой-ой-ой. Боже, як лава лється, там мій будинок зараз горить. Давай, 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 давай. Давай, оп. Раз, два. Блін, ще одного гравія. Я оцей навіть можу поламати. А ну. Є і кладу. Ой-ой-ой. А! А, як пече. Ой. Ні! Що робити? У мене город зараз повністю згорить. А, боже, цей будинок якось треба знищити. Блін, якби його то знищити. Давай. Фу, давай, знищуй. Фух, треба йти до відьми. Йти до відьми. Ні, вона сама, надіюсь, прийде, бо побачить це. Треба це знищити, цей будинок. Так, знищуйся. Давай, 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 давай. Знищуйся. Давай.
Що ти сказав знищити?
Ой, зла відьма?
Не зла відьма, а маг.
Ой, привіт, Святик, бери пушки.
Ні, що ви збираєтесь зробити? Ви це ніяк не зробите.
Святик, на жаль, я не змогла зробити лікарство, але є все робочий спосіб.
Ні, ви не маєте. Це мій будинок, я маю знищити це село. Я вам кажу.
Я точно маю це робити? Так, Святик, так.
Ні, ви не маєте цього робити. Ні, я кажу, ви не маєте.
Святик, давай!
Ні, ні, не треба. Не треба. Ні. А, що ви зробили? Як ви смієте? Як ви смієте? А!
Ми що? Ми що змогли? Святик, ми змогли! Ура! Ура, ми змогли! Ми знищили будинок! Сюд... Ой. Правда, а ну стійте, що там в будинку лишило?
Хе-хе-хе, я себе клонувала, ви не зможете.
А, що це? Ні! А!
Е, що це якщо вона, напевно, що думала, якщо це клонує, то типа цей. То виживе. Та, а, ну, сійте, я цей будинок якось палити хочу. О, мене вийде? Ні, блін, він не горить. Точно, я ж згадала, що цей будинок не горить. Він ж зачарований. А поламати його зможу? Так, давай. Є! Все, я можу! Ві- е, відьма, ми змогли! Ой, ура, Світік! Ура, Світік! Все, ура, все, ми віль. Ой. Правда, мій будинок постраждав чуть-чуть. І там, і тут. Блін, якось шкода. Але нічого, будинок відбудується, а відьму ми злу знищили. Бачите, ось все, вона ламається. А прикиньте, таке ж буває. А з вами була я, Свєта. Всім дякую, хто дивився це відео. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!